Зроби повільний вдих і м'який, довгий видих. Ти тут, ти в безпеці, ти можеш відпустити. Уяви хвилю, тиху, теплу, світлу. Вона приходить до тебе м'яко і торкається всього, що болить. Ця хвиля знає, як забирати біль. На вдиху ти визнаєш свою втому. На видиху дозволяєш хвилі забрати її з собою. Вдих, і я відчуваю. Видих, і я відпускаю. А тепер повтори всередині. Біль не робить мене слабкою. Я дозволяю собі відпустити. Видих повільний, довгий. Хвиля забирає залишки тяжкості.
Дозволь тілу м'якшити. Плечі стають легшими, живіт теплішає, серце повільно звільняється від напруги. Ти робиш це для себе. Вдих – м'якість, видих – звільнення. Нехай ця хвиля забере все, що сьогодні було занадто важким.